Витримка, воля і бойовий характер. Саме з цими якостями вихованці СК «Боєць» вирушили на змагання з військово-спортивного багатоборства до Олександрії. І не дарма, медалі всіх гатунків прикрасили їхню колекцію нагород, а честь Кременчука була гідно представлена на спортивній арені.
Нещодавно в місті Олександрія пройшли змагання з військово-спортивного багатоборства. Там прийняло участь більш ніж сто двадцять спортсменів, з яких двадцять вісім кременчужан, вихованці нашого СК «Боєць» КДЮСШ «Авангард». З них вісімнадцять посіли перші місця, інші хлопці також завоювали призові місця і здобули досвід. десять приймали участь в змаганнях перший раз і доволі гарно проявили себе.
Від перших тренувань до впевненого виходу на татамі, від сумнівів до впевненості, від новачка до чемпіона. І цей шлях юні бійці долають із наполегливістю, гідною поваги.
Було так важко боротися, зайняв перше місце. Суперник був, ну, теж достойний.
Я не перший раз був на соревнованнях, я дуже готувався і переміг.
Було не так і складно, але я зміг наче перемогти, тому що я був уверений у своїй победі.
У мене враг був вищий за мене, і... але я його побідив своїми силами.
Мені було не важко, в мене суперник був такий же, як я, і я його победив удушаючим.
Спортсмени добре знають, що перемога народжується у залі, крізь втому, біль і прагнення стати кращим. І саме такий підхід дозволяє їм впевнено підкорювати спортивні вершини.
Це було перше змагання, було два поєдинку і виграв перше місце досрочно.
У мене було у категорії два досвідчених спортсмена, я їх виграв по очкам.
Це були мої перші змагання, тому вони були для мене дуже важкі емоціонально, але, в принципі, суперники були не дуже важкі, тому я виграв перше місце.
Соревнования были на легком уровне. Было очень легко для этих соревнований. Сейчас будем ехать на Днепр. Там будут другие впечатления.
У кожному з бійців частинка великої сили, яка тільки-но розквітає. Вони не бояться складнощів, навпаки, йдуть до мети разом, злагоджено, наполегливо. І всі здобуті перемоги – це паростки майбутнього, де за кожним ім'ям стоятиме історія сили, самовідданості і любові до справи. Кременчук пишається своїми спортсменами і вірить у їхнє велике завтра. Катерина Грудніва, Дмитро Пропастін, Кременчуцькі новини.